Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте червня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. Хочу показати черешню раннього терміну дозрівання під назвою Валерій Чкалов. Оце дерево п'ятий рік пішов, перше плодоношення. Плодоношення нерівномірне, але черешня крупноплідна, має свої плюси, один з яких це ранній термін дозрівання. Тобто не потрібно її обробляти від вишневої мухи взагалі, тому що личинка ще не вспіє розвинутися. Ну а так ось бачимо, вже шпаки почали клювати. Ось і мурахи вже теж тут працюють. Отакий вигляд маємо. Отака черешня, отака красуня. Вирішив зняти зараз відео, тому що або шпаки, або хтось інший <laughs> почне неї куштувати. Так, ще одне деревце є в мене таке. Ось, як бачимо, отака краса. Що можна сказати про неї? В принципі, я бачу, що є потріскання. Ось одна, друга, в принципі, третя. Може тріскатися. Ну а так, в принципі, давайте зараз нарвемо. Подивимося, яка вага. І попробуємо, який смак. Ну що, нарвав черешню. Давайте подивимося, яка вага. Перше плодоношення. В описі пишеться ж вісім-десять грамів. Ну, так як сім грамів бачимо. Так як це перше плодоношення, можливо, вага буде менша. Так і бачимо шість грамів. шість грамів. шість і п'ять. шість. сім. сім грамів. Ну, розмір не сильно великий. Давайте подивимося, <clears throat> яка м'якоть у неї. Ось така м'якоть. Давайте перевіримо на сік. Сік червоного кольору. Давайте скуштуємо.
М'якоть щільна. Сахару небагато в ній. Такий освіжаючий смак. Ще одненько. Дуже багато соку. Ну, от такий невеликий огляд черешні. Вона відкрила сезон в моєму садку. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Дякую за увагу. До зустрічі!